Хмельницька обласна філармонія готується відкривати 87-й концертний сезон. Традиційно зали заповнить аудиторія, а зі сцени лунатимуть таланти артистів. На відкритті звучатиме знаменитий музичний цикл Густава Голста «Планети» під керівництвом Сергія Леонова. Грандіозне звучання композицій, доповнене яскравим відеорядом, створить неповторну атмосферу, яка занурить слухачів у світ космосу. Прем'єра нового сезону відбудеться 18 вересня.
18 числа приходьте, не пошкодуєте, ми будемо виконувати, що називається, бестселер симфонічної музики, якщо це так можна сказати, Густава Холста. Це сюїта, називається «Планети». Це особлива музика, яка в свій час в Англії просто була, ну, топ. Топ-музикою, якщо так можна сказати. Її виконували у всіх кутках.
Музичний твір «Планети» відзначається своєю складністю, адже вимагає великої кількості музикантів. Тому на прем'єрі прозвучить розширений склад оркестру з двома арфами та численними духовними інструментами. Щоб надати твору ще більшої виразності, філармонія доповнила виконання феєричною відеоанімацією.
Ми хотіли трошки удосконалити цей музичний шедевр, бо все ж таки ми живемо в епоху візуальних таких явищ. Ми от вирішили зробити саме такий концерт, щоб глядач міг не просто послухати гарну музику, а десь і зануритися в ту атмосферу космосу і через цю візуалізацію десь більш проникнутись.
Протягом цього сезону у фоє філармонії працюватиме мистецький простір, який поєднає музику та мистецтво. Будуть представлені твори сучасного українського художника Андрія Кутани, народженого в Маріуполі.
Він дуже довгий час був у Хмельницькому, і ми навіть встигли відкрити виставку у 2023 році. У нас пройшла персональна виставка Андрія Кутани в нашому музеї. До речі, наразі його дві персональні виставки, які ми відкрили у 2025 році, вони також експонуються.
Ми вирішили, що така співпраця буде більш такою міцною і потужною, тому що що 2 місяці ми змінюватимемо експозицію у новоствореному такому красивому просторі.
Цей сезон обіцяє бути насиченим та цікавим, сповненим різноманітними подіями. Кращі музиканти України та Європи подарують слухачам незабутні емоції, а мистецькі експерименти і класичні концерти робитимуть кожен вечір особливим та незабутнім. Анна Паюк, Перший Подільський.